Доброго дня! От така машинка до нас попала по трейдину, українською мовою кажучи, по обміну. Ми працюємо, обмін працює. Дістався отакий от транспортний засіб, дві тисячі сьомий рік зареєстрований, придбаний у Луцьку від одного власника, так і їздив у нас. Це двохкубова машинка на газу, тобто без бензин з газом, повний привід. Від одного власника на двох ключах, з меткою, з кондиціонером, як було, кака була, кака є. Показую вам машину, як вона приїхала, як нам дісталась, в принципі, так і віддаємо. Тут підіш'ємо тільки сідушечку, ну тут херня, воно, воно перехвачується просто. Новий шовчик і все, і все ляля. Кермо дуже добре. Е, Технічно машина в дуже класному стані, в неї там виписки, що коли робилось, що коли мінялось, які коли там масла, коли ремні мінялись. Все є, попередній власник нам це все надав. Ми вам також це все надамо. По лакофарбовому покритті е, на цих машинах є, були е, проблемні місця, це задні колісні арки. Тут підфарбовано справа, зліва, з обох сторін вони зроблені. Ще також є підфарбування ось тут. Якщо чесно, то я таки не зрозумів, що, що чого тут підфарбовувалось. От, але саме з цієї сторони, з цієї сторони машина от, ну, в рідній фарбі. Крило, стопи — це все ціле, тобто там ніяких кузовних, в принципі, деформацій не було по цій машинці. Вона на кліматі, тряпочка. В принципі, досить непоганий стан і по салону, і візуал в неї більше ніж достойний. Гарна гума, тут всі кнопочки цілі, все працює, магнітола працює, нічого не видерте, не знищене, в досить адекватному, файному стані. Машинка продається як є. А, якщо когось цікавить, можна, в принципі, і хімчистку зробити. М, е, Ну, така от машинка. Будемо про щось домовлятись, будемо за щось говорити. Це вже на фініш. От така от машинка. Нагадую вам, що працюємо по обміну, але на дев'яносто відсотків нас цікавить обмін із вашою доплатою. Ми, в принципі, машини на дорожчі стараємося не міняти. Якщо когось цікавить, ця у нас машинка вже міняється тільки на гроші. Так що, кого цікавить, знайдете. Номер телефона буде знизу в описі. Ми в Луцьку. Welcome. А, до речі, якщо когось цікавить, е, послуги з автопідбору, е, підбору автомобіля під клієнт, супровід і так далі, можете звертатись, поспілкуємось, чимось поможемо, розкажемо, поможемо, діагностуємо, підбираємо. Ну, коротше, повний спектр. Все як має бути, як книжка пише. Цілую, люблю, бувайте. Welcome.